На вулиці літо, досить спекотно, а це означає, що тема ємностей для води є дуже і дуже актуальною. Я вирішив продовжити попереднє відео на цю тему. До речі, можете перейти на мій канал і подивитись. Про декілька ємностей, про фляги, про пляшки я вже знімав відео, вони є на каналі. Переходьте, дивіться. Сьогоднішнє відео буде про фляги від HydraPak. Назва STOW. Така от назва моделі STOW. Але стов не плитка, стов не пальник, а STOW через W в кінці. Перекладається як вмістилище, так? Вміщувати перекладається цей дієслово, це stow, вміщувати, накопичувати і так далі. Простіше кажучи, ємність для води м'яка. Це означає, що можна її скласти. Ось так вона зовсім не займає ніякого місця, дуже легенька, дуже класна, крута там поїлка, це все діло закривається, така от собі, ну знаєте, як от плюс-мінус, як у спортивних пляшок, але ні. Все ж таки це HydraPak, це дуже крута, прикольна фірма. Зараз самі все побачите. Я нагадую вам, що в мене на каналі нема ніякої реклами, ніяких рекламних інтеграцій, тому якщо вам подобається моя творчість, ви можете мене підтримати будь-яким варіантом. Все підходить. Палець вгору підходить, вподобайка підходить, коментар підходить, репост максимально підходить. Можете розповісти своїм друзям і близьким про мій канал. Так? <laughs> Не робіть фатальну помилку, так? Обов'язково розповідайте. Величезне дякую вам всім за це. Всі посилання корисні під відео, де придбати ці пляшки, промокоди, знижки, все під відео. Переходьте, дивіться. На весь асортимент знижка по магазинам. Все можна придбати, все, що хочете для туризму, починаючи від газового балону, заканчуючи просто, ну я не знаю, що вам потрібно. Намет є намет. Що хочете, спальник є спальник, тент є тент, трекінгові палиці є такі, газові балони, будь ласка, сублімована їжа. Ну все, я закінчую. Переходимо до цієї чудової теми. На вулиці піднявся невеличкий вітерець, сподіваюсь, він мені не буде заважати. Отже, HydraPak STOW об'ємом 500 мл. Кольорова гамма, яку ви бачите, це лише маленька частина з усіх тих варіантів, які є. Дуже гарні всілякі логотипчики тут, дуже гарно все це зроблено, дуже якісно. Якщо ви ніколи не користувались фірмою HydraPak, фатальна помилка, так? Обов'язково спробуйте.
Дивимось з вами. Фляга м'яка, HydraPak STOW, пів літри, Маммот. Це модель так називається. 805 гривень коштує, з моїм промокодом мінус 10% від цієї ціни буде. Вага 45 грамів. Будь ласка, уявіть собі, так, 45 грамів. Це дуже круто. Roll to pack. Це означає, що можна відкрити, випустити повітря, так, ось так от згорнути. І от сюди, під ось цей тримач, під ручку, все це можна скрутити. Простіше кажучи, зараз я спробую вам показати. Зараз я знайду таку от пляшку, де тут, отаку от, наприклад, так. Отже, згорнули ось таким от чином. Накрутили кришку, згорнули і ось так сюди. Жик. Оп. Ось так буде виглядати ось ця ємність, коли ви випили водичку і хочете сховати її в заплічник кудись. Чи в кишеню. Дивіться. 45 грамів. Уявіть собі, як круто. Гаразд. Все це я зробив, так? Отже, кольори, які хочете, вона дуже м'яка, дуже якісна, дуже приємна. Дуже класний в неї дизайн. Яка тут кришечка, так? Все зараз вам буду показувати. На прикладі ось цієї, а потім ще червону подивимось. Риски об'єму, будь ласка, до пів літри. Так? Кожне ділення це 50 мл. Деяка інформація від виробника. Будь ласка. Це краще буде видно на червоній. Тут у нас отакі от гори. Всередині щось ми тут нічого не побачимо. Все чудово проклеєно, все неймовірно зроблено, так? Ось таке от горлишко тут, плюс-мінус стандартне. Я думаю, як у звичайної пет-пляшки, можливо, навіть трішечки менше. Так, що в нас тут? Тут в нас досить цікавий клапан. Тобто, коли це все діло, так, корок, коли накручений, тут от всередині водичка, і ви будете ось так натискати, то водичка не піде. Потрібно зробити всмоктувальний рух, скажімо так, ротом своїм. Так, берете і робите так, і все. І тоді водичка піде. Якщо просто так от чавити, нічого не буде, і взагалі нічого гарного з цього не вийде. Так? Потрібно ось так от зробили, трішечки натиснули і зробили так, як в себе, так повітря. І тоді, звісно, буде, як то кажуть, сенс користування. Такий от незвичний, прикольний досить клапан. Це спеціально зроблено, щоб не проливалась водичка. Ось написано. Spill proof, щоб не проливалось зайве. Ultra Double TPU.
Подвійний матеріал. Характеристики. Боже, наповніть, пийте, пакуйте, повторіть. На 80% легше ця пляшка, ніж інші всілякі різні пляшечки, так? Все просто неймовірно, так? Що тут, як воно називається, все, ось, будь ласка, все написано. Фільтр також можна сюди всунути, так? Не всунути, а під'єднати сюди. Тобто всунути сюди нічого не можна, так? Воно там маленьке. Але, в принципі, можна, ось бачите, під'єднати фільтр діаметром 28 мм. І можна фільтрувати водичку. Flexible handle. Коли тут нема водички, коли ви все випили, то можна вичавити звідси все повітря, максимально її ось так плотненько скласти, от сюди отак просунути і все. Це ось останній пункт. Та ви що, гарантія якась, бачите? BPA PVC Free. Це дуже здорово. HydraPak Oakland USA, патент, все таке. Але зроблено в Китаї. Зроблено в Китаї, але на замовлення Америки, і якість контролюють американці. Тому це якість дуже крута буде. Здається, ці пляшечки є більшого об'єму, якщо я не помиляюсь, в будь-якому разі я залишу всі посилання, ви зможете подивитись, перейти. Кольори. Ті, які в мене є. Ось такий от чудовий темно-сірий чи графітовий, дуже гарний тут логотипчик. З іншої сторони виглядає ось так. Тут, в принципі, все те ж саме, але тут гори. Ось цей дуже гарний колір мені дуже сподобався. І ось цей класний такий, як наче грейпфрутовий. Дуже все класно зроблено. Вони такі от овальні. Донышко таке от буде овальне. Бачите, я от натисну зараз. Дуже класна така. М'якенька, маленька. Прикольний варіант. Для тих, кого задовбали стандартні, звичайні оці пляшки, так, оці заурядні, то ось цей класний варіант. І оцей колір мені сподобався. Ось цей і оцей. Така в мене просто є за кольором. Тому я вже щось таке більш незвичне дивлюсь. Дивіться, яка форма чудова. HydraPak. Adventure Driven Hydration з 2001 року. Подорож Driven – це що? Це керуватись подорожами. Це для мандрівників. Дуже все гарно зроблено. Гопс, і пішов собі. Клас.
Раджу перейти, подивитись асортимент HydraPak. Фірма кайфова. Зверніть, будь ласка, увагу, бо досить-досить непогана модель, як на мене. Вони невеликі за розміром і форма така, що можна по кишеням всюди засунути. Для трекінгу, для людей, які бігають в горах, трейлранінгу, так і так далі, і так далі. Можливо, навіть велосипедистам назад в джерсі, там чик в кишеню. І все разом з всілякими там протеїновими батончиками і так далі, і так далі. Гелями і тому подібне. Тому зверніть, будь ласка, увагу, бо ємність дуже якісна, я вважаю. Фірма крута. HydraPak — це не хухар-мухар, так. Цвітові рішення кольорові, які хочете, прям ну, те, що треба. Мені здається, що дуже незвична, дуже прикольна. І ось так от купіть, спробуйте. Я думаю, що вам сподобається. Ну точно, ну не може воно не сподобатись. Так довго воно випускається. Ну просто, ну я маю на увазі стільки років фірмі, що не може воно робити щось фігове, так? Тому переходьте, подивіться обов'язково. І мені не забудьте в коментарях написати, як вам взагалі фірма HydraPak, чим від Гідропаку ви користуєтесь. Можливо, ви саме такими флягами користуєтесь, бо називається вона фляга. Я б назвав її пляшкою скоріше, але ну, яка різниця, в принципі, так, синоніми. От, чим ви користуєтесь? Як ви зберігаєте водичку? Чи то звичайні якісь пластикові пляшки, як під спрайту, там севенапу, кока-коли, неважливо. Просто відповідайте так в коментарях. Залишайте свою відповідь, я буду читати, мені цікаво, хто чим користується. І найголовніше, не тільки хто чим користується, а також кажіть, що вам подобається взагалі. Можливо, у вас поки що цього нема, але колись обов'язково буде. Тому кажіть, які фірми подобаються, які пляшки. І 500 мл об'єм – це мало чи багато. Обов'язково все пишіть в коментарях. Всім величезне дякую. Я думаю, що у цього відео знову ж таки буде продовження. На каналі багато відео про ємності для водички. Про HydraPak також є відео про великі ємності. 3-4 літри, 1,5 літри. Переходьте, дивіться. Ще на цю тему будуть відео. І, напевно, ще й HydraPak буде в якомусь з відео. Подивимось. Всім величезне дякую. Побачимось.